Мої любі, всім привіт! Мене звати Nastia MELNYK і сьогодні ми розбиратимемо мій догляд на ретиноїдах. Я не знаю, мені здається, доля мене випробовує на нервову систему, тому що то в мене мікрофон поламався, то тепер в мене не працює світло, то ще щось, але ми не засмучуємося, тому що в житті не завжди буває все так, як ми того хочемо. А не дивлячись ні на що, продовжуємо в нашому режимі знімати відео. І сьогодні я тут підготувала для себе чайок, тому що на вулиці дуже холодно, іде дощ, уже не знаю який день. Напишіть, будь ласка, як погода у вас, я надіюся, у вас краще. У мене якась трошечки осіння хандра, але ми не звертатимемо увагу на неї. Я хочу вас познайомити з такою горою осіннього догляду. Нагадаю, я зараз на ретиноїдах, шкіра в мене дуже чутлива, дуже суха, подразнюється і їй максимально некомфортно. У мене в кутках рота вже з'явився хейліт, це ускладнення від ретиноїдів. В принципі, мені окей, але я знаю, що можна купувати мазь для сосків, я це все знаю. Мене спасає, в принципі, масочка Laneige, але все-таки думаю, що скоро я прийду до мазі для сосків. Тому це такий, знаєте, ліричний відступ, тому ви маєте орієнтуватися, що цей догляд буде на осінь, максимально зволожуючий, поживний, комфортний, приємний. До нього можна нашаровувати активи. Це саме мій догляд. Далі ми перейдемо до чогось більш такого цікавого. Ми окремо я планую розібрати пептиди, засоби з пептидами, окремо планую розібрати кислоти і тому подібне, тому що в мене тут ще от така гора нетестованої косметики, до якої я ще навіть не приступала. Тож, давайте почнемо з мого догляду. Я, напевно, піду по базі, да? Вмивання, очищення, тобто потім там тонізація і так далі, тому подібне, або як буду доставати. Ми зараз подивимося. Перше, що мені попадається, це ось така штука для вмивання. Ви можете подивитися мій попередній влог, я там повністю показувала, що я на себе наношу. Це у нас Arencia Fresh Rice Mochi Cleanser. Це реально якийсь mochi cleanser, він такий ні на що не схожий. Тут на перших місцях стоїть гліцерин, він піниться. Аромат практично ненав'язливий, дуже мінімальний розхід. Він настільки мінімально розходується, це ні на що не схоже. Мені здається, цієї банки вам вистачить на дуже довго. Він круто очищає, але, напевно, щоб зняти макіяж, вам знадобиться якийсь перший етап очищення. Я використовую цей засіб зранку. Ми тут маємо рисову пудру, яка буде трошечки ексфоліювати. Вона абсолютно не подразнює шкіру, досить м'які скрабуючі частинки, але вона гарно вишліфовує. Екстракт галатунії, який буде заспокоювати, зволожувати, борошно солодкого мигдалю, теж такий зволожуючий, сяючий, заспокоюючий інгредієнт, і екстракт опунції теж на заспокоєння. Класне вмивання, я дуже оцінила, мені подобається зранку, тому що я люблю вмиватися різними засобами зранку ввечері, мені так комфортно.
Ставлю йому 10 з плюсом, я буду точно тестувати далі засоби цього бренду. Якщо ви щось тестили, вам щось сподобалося, напишіть, будь ласка, що. А я поки що від цього залишаюся реально в захваті. Якщо говорити саме про ранковий догляд, тому що так, напевно, що мені буде зручніше доставати, наступним етапом я наношу ось таку есенцію від бренда I'm From. Це моя любов. Полин – це з моїх найулюбленіших інгредієнтів. Тут скляна упаковочка, ви чуєте. Він такий достатньо густенький. От якщо ви подивитеся, бачите, капелька не відразу тече, не водичка, але і не рідкий. Це от як щось таке ферментоване. От я не знаю, як вам пояснити, що це, не прям гель-гель і не вода-вода, трошки густіша, ніж звичайна водичка. Тут 100% полину. Це прекрасний заспокоюючий продукт. У мене реально з полином набагато краща шкіра, вона рівніше по тону, все загоюється, спокійніше. Обожнюю цей засіб, буду повторювати. I'm From один з моїх найулюбленіших брендів. І цей тонер – це реально one love. Зранку я люблю наносити маски, я вам часто їх показую, і маска-знахідка, яку я не можу вам не показати, це бренд Axis-Y. У мене теж багато ще засобів лежить, які я ще навіть не починала тестувати цього бренда. Це New Skin Resolution Gel Mask. Я покажу вам ранкову сьогодні тільки одну її, тому що вона мене максимально вразила. Це також маска з полином, такої гелевої текстури, дуже схожа на маску від I'm From. Ось так вона виглядає. Пахне полином, бачите, тут є трошечки, знаєте, як частинки рослин, квіточки якісь, щось типу того. Тут ми маємо ніацинамід в складі цієї масочки, центелу, мадекасосід, які будуть працювати на зволоження, на заспокоєння, на регенерацію, гліцерин, пантенол, аденозин, також ця галатунія, яку зараз всюди її бренди запихають, якщо так можна сказати, цераміди, бета-глюкани, багато масел, які є некомедогенними, ліпідовідновлюючими. Це прекрасна маска на заспокоєння, на зволоження, на нормалізацію шкіри в ось цей такий період холоду, подразнення, коли ще немає опалення або коли його включать і шкіра неадекватно реагує. Дуже крута, я вам однозначно її рекомендую, я буду її повторювати. І вона, напевне, чисто по складу мені трошечки більше подобається, ніж I'm From. Ефект десь приблизно такий самий, відчувається схоже дуже, але склад тут набагато багатший. Ось це все величезна кількість рослинних екстрактів, їх просто космос, як багато, різних масел, алантоїн, пантенол, дуже багато всього. Реально шикарна маска, я з задоволенням користуюся. Раз-два рази в тиждень роблю її обов'язково, дуже люблю, дуже оцінила. Ранковий крем під очі – це ось такий бренд TOCOBO, бюджетний досить крем, він, по-моєму, на Косібелі коштує 300 гривень.
Це така гелева історія, я не сильний фанат гелевих кремів, але цей мене дуже сильно здивував. В ньому є титаніум діоксид, який дає ось такий світловідбиваючий ефект, SPF як такого тут немає. Тут у нас витяжка з лаванди 81%, це дуже багато. Хоча, знову ж таки, да, ми розуміємо, що це не лаванди тут 81%, а саме витяжки. Він, незважаючи на те, що він гелевий, але він залишає оцей зволожуючий ефект, він не поглинається. Секунду, тут є гіалуронова кислота різних форм, різних молекулярностей. Також є пантенол, величезна кількість антиоксидантів, ресвератрол, дуже активний антиоксидант. Також тут є невеличка концентрація вітаміна А, ну ретинола, тобто, да, але це в нього не буде там супер ретиноловий ефект, тут більше на зволоження. Також пантенол і колаген. Колаген більше як зволоження, таке класне, поверхневе, він нікуди не проникає. Ми знаємо, що молекула колагену дуже велика, вона не проникне в поверхню шкіри. І ніацинамід, який буде висвітляти зону під очима. Дуже подобається, комфортний. От якщо ви бачите, я вже пів упаковки використала. Ставлю лайк, доб'ю. Напевно, не буду повторювати, тому що дуже багато всього є, що тестити, але він мені дуже зайшов. Особливо на ранок. На ранок я люблю щось таке легеньке. Моя сироватка на ранок зараз це ось такий бренд Klairs Water Drop Oil. Я роблю по ньому масаж гуаша. Це вже моя друга баночка, ви бачите, вона закінчується. Це шикарна сироватка. Мало того, що ми тут маємо різні масла, які досить комфортні, вони не забивають пори, не хвилюйтеся, вона абсолютно не відчувається жирною, вона повністю поглинається. До того ми тут ще маємо пептиди. Да, вони в кінці складу, тут є куперпептид, пептид міді, який заспокоює, який регенерує, який зволожує, і також сигнальний пептид, який стимулює синтез колагену. Також тут є ферментовані продукти, ніацинамід, цераміди, які будуть працювати на зволоження шкіри. Загалом, якщо у вас суха зневоднена шкіра, бачите, в неї прям водичкова, водичкова текстура, вона абсолютно не жирна, вона повністю поглинається, дуже комфортно відчувається. І ще є тут також антиоксиданти і зелений чай. Дуже сподобалася. Друга банка зранку для того, щоб зробити масаж гуаша, тому що раніше я користувалася молочком для вмивання Biologic, воно в мене закінчилося, і я знову перейшла на цю сироватку для того, щоб робити масаж гуаша. Шикарна, обожнюю, рекомендую, подобається, буду користуватися. Б'ю, куплю ще раз, тому що це вже моя друга упаковка. Аналогів я її ще не знаходила, вона неймовірна. І плюс у нас тут ще є пептиди, а пептиди — це досить актуально. І останні два засоби в ранковому догляді, звичайно, що їх є взагалі побільше, але це такий, знаєте, мій базовий мінімум, там ще в мене куча різних сироваток, які я тестую, плюс в мене різні маски, я вам показую те, що мене максимально вразило, і те, чим я користуюся зазвичай щодня. Крем 345 – це мій ранковий крем від бренда Dr. Althea, склад тут взагалі неймовірний. Тут у нас і ніацинамід, і екстракт гібіскуса як заспокоюючий інгредієнт, пантенол, алантоїн, цераміди, які будуть відновлювати ліпідний бар'єр, гіалуронова кислота і дуже багато рослинних екстрактів. Бачите, я вже отак його, ну, прям на дні в мене залишився. Мені подобається ця металева упаковка. Для мене вже його трошечки маловато. Зараз на осінь хочеться чуть-чуть побільше, я його добиваю, не хочу відставляти, доб'ю, і в мене вже початий новий шикарний крем. Текстура в нього дуже легка. Якщо у вас жирна шкіра, якщо у вас комбінована шкіра, вам його буде супер достатньо і ви його оціните, він вам сподобається. Тому що в ті дні, коли я ще не користувалася ретиноїдами, для мене це було прям супер. Зараз я вже хочу чуть-чуть побільше, і раніше я навіть кремом на ранок не користувалася. Зараз я кремом користуюся 24/7, і мені дуже подобається, він комфортний, шикарний, чистий склад для нормальної, комбінованої, схильної до сухості шкіри буде супер. Мій супер улюблений SPF – це у нас бренд Paula's Choice. Ось так називається, залишу посилання. Youth Daily, коротше, Hydrating Fluid. Це шикарний флюїд. Тут, крім хімічних фільтрів, ми маємо також екстракт виноградних кісточок, який буде мати таку протизапальну дію, заспокоюючу дію, інгредієнти, які утримують трансепідермальну вологу, також величезна кількість фруктових екстрактів, хімічні фільтри нового покоління, також є і фізичні фільтри, але зовсім маленькі концентрації, вони тут навіть не вказуються, і він для мене як крутий денний крем. Це просто шикарний SPF, мені подобається, що він як водичка, але він звідси ніколи не витікає, поки я ось так не нажму. Тільки тоді, коли я нажала, бачите, в нього флюїдна текстура, він не жирнить шкіру, по ньому нічого не скатується, він як молочко, я обожнюю. Тут до того у нас 60 мл, і для мене це найкращий SPF, який я тільки тестувала в своєму житті. Переходимо до вечірнього. Тут буде більше засобів, більше всього цікавого. На даний момент мій гідрофільний бальзам – це ось такий від бренда Dr. Althea. Далі я перейду на гідрофільний бальзам від бренда Hand Glow, того що я вже його тестила, мені зайшло, але на даний момент Dr. Althea. Мені подобається, що його можна ось так викручувати, це дуже зручно, ви отак крутите, і він у вас звідси вилазить, дуже, дуже гігієнічно. А ми тут маємо масла, ми маємо тут антиоксиданти, протизапальні, заспокоюючі інгредієнти. Класний бальзам, круто очищає. Знову ж таки, хочете побачити його в дії, подивіться попередній влог, я там все показувала на собі. Вечірній мій гель для вмивання, це вже майже порожня баночка, тут ось тільки залишилось. Ну, зрозуміло, да, що я фанатка бренда I'm From і особливо серії з полином. Тут у нас Mugwort Gel Cleanser, він такого зеленого кольору, от якщо тут помітно, бачите, він і пахне полином, мені дуже подобається. Він не гіперпіниться, він теж досить м'який, його можна і зранку використовувати, і ввечері, тому що це дуже м'яке очищення, комфортне, приємне, не перенавантажує шкіру, не пересушує, дуже мені подобається.
Багато заспокоюючих, зволожуючих і таких базових, неподразнюючих інгредієнтів. Лайк, повторю, коли мені потрібно буде вмивання. Тонізація. Ввечері я завжди тонік наношу, переливаю в спрей і наношу його із спрея. У мене перед цим був тонік від бренда Dr. Althea. В попередньому відео я ще вам його показувала. Зараз я перейду на тонік від бренда Anua з екстрактом хаотунії. Вона тут стоїть на першому місці, 77%. Бачите, це прям водичка-водичка. До того всього ми тут маємо пантенол, ми маємо бетаїн, це такі зволожуючі, заспокоюючі інгредієнти. Також центела, екстракт фруктів, екстракти рослин на заспокоєння, на нормалізацію шкіри. Класний тонік, я знаю, що він бестселер. У мене колись була мініатюрка. Я не можу сказати, що я прям сильно оцінила, да? Я не дуже люблю такі водні тоніки, але ввечері я зазвичай або протираю обличчя, або сильно його орошаю спреєм. Тому для мене зручний такий формат, і я буду користуватися. Плюс я готую вам моноогляд на Anua, скоро він буде. Засобів дуже багато, їх треба всі протестити. Першим я наношу після тоніка на вологу шкіру, тому що тут у мене гіалуронова кислота, сироватку з спікулами. Я вже взяла собі на заміну. Закінчується, не можу зараз знайти, але взяла собі на заміну таку ж саму білу, да, їхню класичну з центелою. Я люблю спікули, вони дозволяють проникнути послідуючим інгредієнтам глибше, плюс в мене міняється тон шкіри, міняється її тонус, її текстура. Ну, я полюблю, але я беру для себе сотку, не більше. Дівчата, будьте обережні. Дуже часто я бачу в коментарях, ви молодці, ви осознані, пишете, що є графік правильного використання спікул. Да, загугліть його, пошукайте, не можна взяти 700 чи 1000 і наносити кожен день. Ні, сотку ви можете кожного дня, 300 раз в 3 дня. І я би взагалі брала би соточку, вона абсолютно не відчувається, не подразнює, комфортна. І ось ця з гіалуронкою мені подобається. В неї така текстура прям як сироватки з гіалуроновою кислотою, спікули тут абсолютно не відчуваються, вона дуже комфортна. Я орошаю сильно обличчя тоніком, він чуть-чуть підсихає, наношу цю сироватку, починаю чистити зуби. Да, в мене багато засобів, тому що мені треба їх всіх поєднати. І наношу наступний засіб, у мене тут буде три варіанти. Ось така сироватка від бренда Mixsoon, я хочу вам її тут показати. Це вже залишок, це вже порожня баночка, але це одна з самих зволожуючих сироваток в моєму житті. Це сироватка з повністю всіма ферментованими продуктами, це все на мікробіом, бачите, вона ось так тягнеться. Все на мікробіом, все на шкірний бар'єр. Тут у нас ферментовані боби, заспокоюючі інгредієнти, як завжди, різні центели і тому подібне.
Але якщо у вас є питання порушеного мікробіома, суха шкіра, хоча вона, от бачите, поглинається, абсолютно не липка, от ви її розносите, потім нічого не тягнеться, вона абсолютно не липка, комфортна, не обтяжує шкіру. Влітку зранку для мене її було багато. Зараз я думаю, що я би зранку могла би її наносити, але я лишаю її на вечір, тому що мені подобається оце насичення, яке вона дає. Тут ще до того всього 50 мл, бюджетна ціна. Зазвичай у всіх сироватках 30 мл. От у мене ще є Erborian, зараз у нас буде 30 мл, потім Medicube теж 30 мл. Я її доб'ю і перейду на наступні сироватки. У мене є два варіанти. Ось такі я зараз для себе буду вводити на постійній основі. Обоє вони мені подобаються. Давайте почнемо з Erborian. Це сироватка з женьшенем. Женьшень – це класний антиоксидант, загоюючий такий інгредієнт. Тут шикарний чистий склад. У нас тут в нашому місці вода гліцерин, да, на перший, далі уже екстракт білого женьшеню, червоний женьшень, гіалуронова кислота, інулін, який працює на шкірний мікробіом, і також пептиди, які є колагеностимулюючими. Шикарна така, знаєте, anti-age сироватка. Мені дуже подобається її пакування, хоча я не фанат таких яскравих засобів, але тут воно красиве. Такої кремової текстури. Ось так виглядає. Мені подобається, що ще баночка така, в яку кисень не попадає. Я вже трошечки її покористувала, залишила з упаковку, щоб вам все показати. Аромат тут кремовий, от стандартний аромат крема, і от вона саме така зволожуюча, багата. На вечір буде прям супер. Ginger Super Serum. Будемо користуватися для такої шкіри з куперозом, з розацею, з порушеним шкірним бар'єром, сухої, чутливої, подразненої. Буде клас. Medicube PDRN, сироватка з пептидами. Це зараз максимально популярний засіб. Я не могла його обійти повз, я замовляла його на сайті Cosibella. Тут все так, ой, на сайті iHerb, пробачте. Тут все так запаковано, що складно дістати. Я її от тільки буду вводити, тому що ті я вже тестила на собі, а цю буду тільки вводити. Чому? Тут є PDRN, це зараз дуже популярний засіб. Як ви знаєте, є такі препарати, як Реджуран, Вітаран, ми їх колемо в шкіру голочкою, і тоді дія PDRN дуже активна. PDRN починали добуватися із риби, з ікри риби, з молоків риби і тому подібне. Да, це якби сперма риби там, і т.д. і т.п., але, чесно сказати, якщо це буде працювати, мені взагалі однаково, чий це засіб, тому що якщо це очищений інгредієнт, а ми не мажемо на себе, да, прям, пробачте, я надіюся, YouTube мені нічого за це не скаже, ми не мажемо на себе прям сперму, да? Ми очищуємо, дістаємо те, що нам потрібно, і оцей хайп я не розумію навколо цих продуктів. Доказова дія поверхневого нанесення досить сумнівна, тому що ще мало досліджень, але це зараз дуже популярний інгредієнт. Всі, хто популярні засоби типу VT, Anua, Medicube всі зробили сироватками. Cosrx, по-моєму, теж зробили з PDRN інгредієнтами собі сироватки, але PDRN круто, вони загоюють, вони регенерують. Плюс я наношу цю сироватку після спікул, тому я і повторила свою сироватку з спікулами біленьку, класичну. Засвоєння має бути набагато краще, проникнення набагато краще. PDRN має заспокоюючу, регенеруючу, протизапальну дію, плюс anti-age. Також тут у нас є 5 типів пептидів: сигнальні пептиди, ботокс-пептиди і також купер-пептид, який є пептидом міді. Да, тут зовсім маленька концентрація, десь на кінці формули. Упаковку, да, от, купер-пептид перед ботуліноподібним пептидом, самий останній ботулін, ну майже самий останній, ну от кінець формули, у нас тут пептиди, але вони є, тому дуже дякую. Пептиди – це дозозалежний інгредієнт, чим більше використовуєте, тим кращий ефект у вас буде. Також тут є ніацинамід, екстракти водорослів, багаті мікроелементами, вони будуть збагачувати вашу шкіру, аденозин, колаген, коензим Q10 – це все класні антиоксиданти і гіалуронова кислота різних форм. Сироватка класна, от разом з вами зараз її відкриємо. Аромат приємний, величезна кількість позитивних відгуків, дуже подобається мені її колір, буду користуватися із задоволенням. Далі, крем під очі на вечір в мене ось такий від бренда Paula's Choice. Дівчата, це просто моя любов. Це супер жирний, класний, поживний крем на зиму, на осінь, на холодну пору року. А тут у нас масло ши, одне з перших в складі. Також є цераміди, є пептиди, тут є ботокс-пептид, Матриксил 3000, я думаю, всі його знають. Також пептиди міді, загоюючі, регенеруючі, ніацинамід, лімфодренажні інгредієнти, саме рослинні екстракти, які будуть виконувати лімфодренажну дію, тому він буде працювати і з набряками. Він уплотняє, він насичує, він розгладжує. У мене просто зона під очима настільки зараз гарно виглядає. Раніше вона мене дуже смущала, хоча в мене не було чогось такого критичного, але зараз вона мене настільки влаштовує, і я не використовую ні ботокс ніякий, нічого абсолютно. Я ось такими кремами з різними ботокс-пептидами і тому подібне користуюся, і я прям в захваті. Шкіра під очима, от ви бачите, в мене ні заломчиків немає ніяких. От я посміхаюся, в мене немає ні ботокса, нічого, виглядає все супер. Головне, правильне і постійне зволоження. А от моя Riddle Shot, я її загубила. Класична сироватка. Тут у нас шот 100. Я просто її дістала з своєї коробки, положила сюди, щоб показати, що я все-таки взяла собі на заміну.
Це у нас самий класичний Riddle Shot. Беру собі сотку, більше не хочу. У мене було 300, але я зрозуміла, що моя історія — це 100. Крем, який я вже ввела в свою рутину, тому що 345 для мене було маловато, можна було б брати 147, чи як він називається, але я взяла ось такий Anua на хвилиночку, 100 мл. Можете мазати куди хочете. А це у нас цераміди і пантенол. Тут уже на перших місцях, перевірити, на першому місці вода, на наступному уже стоїть пантенол. Тут максимально висока його концентрація. Тут є цераміди, тут є бета-глюкани, фосфоліпіди, це правильні жири на ліпідовідновлення. Гриб тримела, який трошечки схожий до дії гіалуронової кислоти, плюс він є потужним колагеностимулятором, гіалуронова кислота у різних формах, амінокислоти, фітостероли, цераміди, сквалан, центела 100 мл, в кого суха шкіра, хто на ретиноїдах топічних, хто на ретиноїдах внутрішніх. Хоча він теж, от бачите, він не прям жирний, він не відчувається чимось таким тяжким, він класно поглинається і залишає після себе такий крутий, бархатистий, приємний фініш. Шикарний крем на осінь, на зиму, 100 мл, бюджетна ціна, Anua просто здивувала. Якщо ви шукаєте базовий робочий хороший крем, він навіть підійде для жирної шкіри, якщо ви використовуєте багато якихось активів. Якщо вам просто треба базовий крем, ну не сильно для жирної шкіри, якщо у вас там немає активів, але якщо є активи і ви дуже сильно їх агресивно вводите, буде супер. І масочки. Це Medicube, сама популярна маска, і Paula's Choice, ось така нічна маска. Вона називається Super Hydrate Overnight Mask. Вона у нас з екстрактами ягодів, з грибом тримела. Також додатково тут є куперпептид, який є протизапальним, класні зволожуючі спирти і гідролізовані компоненти. Шикарна масочка, вона така досить легка. Мені подобається її наносити на ніч, я десь раз-два рази в тиждень її наношу. От така в неї легенька текстура, вона прям як, я не знаю, як щось таке дуже рідке, як маселко рідке, але вона поглинається і досить комфортна. Дуже подобається, я куплю собі великий об'єм, але не бачу її чомусь на сайті Cosibella, тому що там я її і купувала. І Medicube, це у нас колаген Night Wrapping Mask, якщо я правильно прочитала. Ось така масочка. Це маска, яка як плівка. Ви зранку її або як плівку знімаєте з себе, або просто змиваєте теплою водичкою. Тут у нас є гідролізований колаген, який працює на зволоження, ніацинамід, цераміди, вітамін Е, аденозин, це ботокс-подібний пептид. Ми її не наносимо на губи і навколо очей. Прикольна маска, мені сподобалося.
Я її нанесла поверх сироватки, але, напевно, я буду наносити поверх кремів. Вона допомагає проникнути інгредієнтам глибше, попередити втрату трансепідермальної вологи і гарно зволожує шкіру, і ніби якось вона її як натягує. Я не знаю, як це точно пояснити. Знаєте, так, по відчуттям я це відчула і мені сподобалося. Шкіра від неї така прям натягнута, наповнена, дуже зволожена. Сподобалася. Не бюджетна, але класна, лайк точно. Да, наприклад, ось такий склад побагатше буде на якість шкіри, але це щось новеньке, це щось цікаве, тому чому не протестити. І останнє, це моя любовна любов, це стік для шиї від бренда Medipeel. Раніше в мене був стік, в мене був крем від Medipeel, але він у мене закінчився, зараз стік. Боже, як це зручно, дівчата. Це неймовірно зручно, це найкращий засіб для шиї, який в мене був. Написано, що це 1000 шот, не знаю. Тут точно є пептиди, різна концентрація, дуже в них величезна кількість. Medipeel завжди пишуть, що там 9 типів пептидів, 10 типів пептидів і тому подібне. Ну, тут питання, яка їх концентрація. Невелика, але він класно зволожує, тут багато зволожуючих компонентів, регенеруючих, заспокоюючих. І шия – це теж та зона, яка потребує постійного зволоження і постійної роботи. Мені подобається, зручно використовувати і класний формат, не займає багато місця. Тут у нас 20 грам, небагато, крем набагато більший об'єм, ну тут і отак, да, його не дуже багато. Якщо викрутити, ну не настільки прям все, це весь засіб. Але економічний розхід, тому що ось це така текстура цікава. Мені дуже подобається, я точно буду повторювати саме ось цей, тому що крем мене трохи напрягало наносити. Так, і це все. Це були всі мої засоби, які я використовую на осінь. Ви дуже просили це відео. Я надіюся на вашу підтримку, тому що зараз цю похмуру погоду ви моя сама основна мотивація, саме моє основне бажання робити, знімати, продовжувати. Пишіть, які теми цікаві вам далі, чи хочете окремо по інгредієнтам розбір, чи, можливо, розбір брендів, тому що в планах в мене і Axis-Y, і Anua, і Cosrx я тут взяла для себе засобів небагато, починаю тільки їх збирати. І будемо дивитися, можливо, і Medicube, не знаю, що я ще не знімала. До речі, від Ті можна, да, колись зняти моноогляд. Ну, загалом пишіть, що вам цікаво, я буду готуватися. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю. Не забувайте дивитися мій влог, тому що там я з вами максимально відкрита. І всім дякую за увагу. До скорої зустрічі на моєму каналі. Па-па!